У Тернополі чоловік випав із п'ятого поверху приміщення Т Ц К. Зараз він в реанімації. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. В Т Ц К вже прокоментували ситуацію. Чоловік самовільно демонтував вікно у туалеті, зв'язав власний одяг і спробував по ньому спуститися, але зірвався та впав на дах їдальні на першому поверсі. Що дописує Тернопільське обласне Т Ц К С П. восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року близько нуль нуль п'ятнадцять до Тернопільського О М Т Ц К та С П був доставлений військовозобов'язаний громадянин, який є порушником військово-облікового законодавства. Відстрочки від призову та бронювання він не має. На момент доставки громадянин перебував у стані а, сп'яніння. З огляду на його стан, який унеможливлював проведення об'єктивних процесуальних дій щодо притягнення до е, з безпосередньо адміністративної відповідальності, його було тимчасово розміщено в кімнаті відпочинку військовозобов'язаних. Близько третьої години п'ятдесят хвилин громадянин, перебуваючи у санвузлі спального приміщення, п'ятий поверх, самовільно демонтував склопакет вікна, зв'язав власний одяг та, намагаючись спуститися по ньому, зірвався і впав на дах їдальні, яка розташована на першому поверсі. Працівники територіального центру негайно викликали карету швидкої медичної допомоги. Постраждалого госпіталізовано до реанімаційного відділення Тернопільської обласної клінічної лікарні. Йому надано необхідну медичну допомогу. Наразі потерпілий перебуває в стабільному стані. На місці події працюють правоохоронці. За фактом інциденту проводиться службове розслідування. Звісно, якщо будуть з'являтися деталі з приводу цього інциденту, обов'язково вам буду про це повідомляти. Але, знову ж таки, як на мене, психологічний рівень а, в українців а, низький, звісно, коли потрапляють вони до Т Ц К С П і а, можуть вчинити будь-що. І тому, звісно, з ними треба досить уважно дивитися і включно надавати відповідний рівень психологічної допомоги, тому що це є тиск на людину і, звісно, під тиском у стані стресу, у стані шоку може зробити будь-які речі. Далі поговоримо з вами про те, як виглядає безпосередньо зараз Синельниківський район, який ворожа артилерія, і не лише артилерія, обстрілює досить таки сильно. Покровське, селище Синельниківського району Дніпропетровської області, десять кілометрів до лінії фронту. Ще місяць тому тут було життя. Ну а зараз, як ми бачимо, при фронтовому населеному пункті майже не залишилося людей. І ми розуміємо, що ворог буде далі обстрілювати, ворог буде застосовувати як каби, так і артилерію, еф пі ві-дрони. І все задля того, аби досягати свого бажаного. Це е, просування по українській землі і, звісно, окупація тих чи інших територій. Тому важко, важко проживати, важко нашим захисникам воювати. Якщо у вас проживають е, у даному районі близькі, рідні, знайомі, акцентуйте увагу, що вже необхідно було раніше евакуюватися, тому що а, бувають такі от, да, от люди похилого віку, до прикладу, які а, чекають незрозуміло чого, хоча у всіх у них єдиний, знаєте, такий висновок, це те, що ми тут народилися, ми тут все побудували, ми тут все зробили, і тому тут і помремо. Багато хто із похилого віку людей так кажуть. Ну, це якщо сказати там за Покровськ, до прикладу, або а, за інші населені пункти, які вже Російська Федерація або окупувала, або, як ми бачимо, там ведуться зараз активні бойові дії. І буквально нещодавно під білим прапором йшли люди задля евакуації, що і Російська Федерація дроном забрала життя у них. І не лише у них, але й в їхнього песика. Тому це ризиковано, ризиковано дуже. Можна загинути навіть від будь-якого снаряду, який просто запустить Російська Федерація в будь-який момент. Так і під час евакуації, навіть якщо бути, вийти під білим прапором, Росія порушує правила ведення війни, вони просто можуть забрати життя у нас з вами. Тому якщо у вас проживають ваші рідні, близькі, рідні, знайомі, загалом друзі у небезпечних районах, акцентуйте увагу, що необхідно, бажано, життєво необхідно, тому що на кону стоїть найважливіше – це життя як своє, так і своїх рідних. І от щодо Покровська, щодо фронту, які там є новини, далі можемо з вами заслухати і українського військового експерта Олега Жданова. Він у себе на YouTube-каналі прокоментував останні зміни, які там відбулися.
На сегодняшний день это, ну скажем так, из ряда вон выходящее событие прорваться на машине, прорваться в Покровск, для, дабы обеспечить логистикой наши, наши войска. Кстати, у российских оккупантов на южных окраинах Покровска замечено появление техники. Это не броня, это автомобильная техника, это такие скоростные легковые машины. Вот они, да, они прорываются в Покровск, но как только их обнаруживают, как только они появляются там на улицах Покровска, на окраинах, сразу же по ним начинают работать операторы дронов. Кстати, видите, даже погодные условия заставляют наших операторов учиться работать в условиях плохой видимости. Несмотря на туманы, которые, которые стали довольно частыми, особенно в утренние часы и в вечерние часы, несмотря на туманы, наши, наши операторы довольно успешно борются с вражеской пехотой. Тем более, что там температура понижается, и уже никакие плащи, никакие укрытия. Тепловизор видит российских оккупантов даже в подвале. Все равно теплый воздух из подвала выходит через дырки, и понятно, что там есть какие-то какие-то люди, какие-то живые организмы, которые необходимо ликвидировать или, ну, это в худшем, это в худшем случае, в лучшем случае пленить. А может, наоборот, в, луч, в лучшем случае э, пленить, в худшем ликвидировать. Это уже все зависит от обстановки на конкретном месте, на конкретном участке. В Мирнограде там ситуация более лучшая в плане обороны города, но ситуация там хуже в плане логистики. И на сегодняшний день Вот эти наличия российских оккупационных войск практически с трех сторон по периметру города говорит о том, что, ну, может быть, даже безопаснее оставаться на позициях, чем пытаться выйти с Мирнограда, потому как килл-зона присутствует вот на этой четвертой стороне, которая не под контролем, которая не замкнута российскими войсками, но полностью простреливается российскими оккупантами, причем эф пи ви-дронами и ихними подразделениями. Там их два действуют сейчас на этом Судный день и Рубикон. Два вот этих подразделения. Они перебросили туда, это элитные подразделения беспилотников российской оккупационной армии. Ну а это что касается Покровско-Мирноградской агломерации. То есть там продолжается, ну скажем так, жесткое противостояние. Мы пытаемся сохранить контроль, российские оккупанты пытаются захватить вот эту Покровско-Мирноградскую агломерацию. Но на, так как это самое большое оперативное направление, кстати, я напомню, здесь больше ста километров протяженность линии фронта только на Покровском оперативном направлении. И, соответственно, на других участках тоже. Вот в районе Доброполья наши войска пытаются продолжить ликвидацию и анклава в районе Шахова, населенного пункта Шахова, анклава российских войск, который находится в полном окружении нашими войсками. Они пытаются, им отдали приказ, они вчера пытались продвинуться в направлении Шахова, им даже это частично удалось за счет серой зоны.
І от далі, як виглядає Мирноград. Мирноград – це ще одне зруйноване росіянами місто, яке вони намагаються, так би мовити, звільнити. Всі картини загалом російського звільнення, як ми бачимо, вони однакові. Якщо не називати місто, всі вони виглядають як близнюки Маріуполя, тому що з Маріуполя розпочались такі тотальні бомбардування ворожого війська по території України.